Дякую. Шановні представники засобів масової інформації, шановні колеги, завтра в Києві відбудеться черговий етап фарсу, чергова дія цього фарсу, який триває вже в Києві доволі довгий час, фактично з червня місяця цього року, коли нелегітимне збіговисько людей, які чомусь називають себе Київська міська рада, намагається узурпувати, по суті, владу в місті Києві шляхом проведення зборів, які вони називають сесіями міської ради, від імені киян приймати ті чи інші рішення. Ми розуміємо, що ніякої Київської міської ради в Києві немає. Взагалі, як ми вже бачимо, загалом революційна ситуація в усій країні наклалася на повний вакуум влади в місті Києві. І тому якби ця чорна діра, яка сьогодні утворена в столиці, утворена саме завдяки в лапках режиму Януковича, вона продовжує зростати і продовжує утворювати хаос в столиці. Як бачимо, вже вони збираються не в приміщенні міської ради, де вони намагалися проводити свої збіговиська раніше. Сьогодні вони вже ховаються по кутках і, зокрема, проводять свої збори нелегітимні в Солом'янській районній адміністрації. Але нас якби це абсолютно не зупиняє. Ми з одного боку дуже втішені тим фактом, що завдяки людям, які зараз знаходяться в Київській міській раді, ці щурі навіть не намагаються туди зайти, а вони тікають на околиці Києва. Це дуже добре, це символічно. А безпосередньо до них ми завтра прийдемо, і прийдуть і народні депутати, прийдуть і просто кияни, які звернуться до цих людей і просто скажуть їм: схаменіться, припиніть цей фарс, припиніть говорити, що ви нібито представляєте киян, ви їх не представляєте. Більше того, ви їх не представляєте не тільки з формальної юридичної точки зору, що ваш термін повноважень закінчено, а ви їх не представляєте по суті. Тому що те, що сьогодні хоче Київ, те, що хочуть кияни, вони підтримують Євромайдан, вони підтримують зміни в країні, вони підтримують повне перезавантаження влади. В той час, як оця от короста на тілі нашого міста, яка називається Київрада, нелегітимна, вона сьогодні зайняла абсолютно годовську, абсолютно холуйську позицію по відношенню до діючого режиму. Тобто вони завтра збираються прийняти абсолютно зрадницьку по відношенню киян постанову, де вони будуть розповідати про те, що нам потрібно розходитись, нам потрібно зупинити акції протесту, що киянам, значить, бачите, набридло, що тут центр міста безпорядку і так далі і тому подібне. То це, по суті, така позиція штрейкбрехерів, це позиція холуїв, які за першою ж вказівкою згори готові приймати подібні рішення. Ми вже бачили, як вони діяли, коли від імені Київської міської ради Герега посилала судові позови з вимогою зупинити акції протесту в Києві, з вимогою розігнати Майдан. Ну, уявіть собі, якби Діяв людина, наприклад, міський голова, якого обрали кияни, чи він би міг допустити таку ситуацію, коли би він підписував подібні судові позови? Ну, очевидно, що ні. Бо ця людина б розуміла, що це кінець політичної кар'єри, це кінець його шансам обратися знову на цю посаду. Але оскільки ці люди киянами не обрані, оскільки ці люди мають їхнє начальство, це не київська громада, а Янукович, то вони будуть робити абсолютно все, що він їм скаже. Тому завтра ми приходимо в Солом'янську районну адміністрацію, у нас починається з 8:30 акція, буде йти люди із Майдану і просто кияни збиратися. В 9:00 у них там нібито анонсовано, що вони почнуть своє засідання. Ми будемо, звичайно, там, ми будемо діяти відповідно до ситуації, але в будь-якому випадку ми будемо робити такі умови, щоб вони відчували цей постійний тиск. Щоб вони не думали, що про них зараз під оцим всім революційним накалом про них всі забули, що вони там можуть тепер втихаря збиратися десь і проводити свої злочинні збіговиська. Ми до них прийдемо, ми їм нагадаємо про те, що вони не представляють киян, ми попросимо їх припинити цей фарс, зайнятися більш корисним чимось для Києва. І, безумовно, завтра ми закликаємо так само представників засобів масової інформації туди приходити, закликаємо приходити просто киян, всіх тих людей, яким не байдуже майбутнє нашого міста і усвідомлення того, що нам потрібні дійсно нормальна, нам потрібні вибори в Києві, нам потрібна нормальна обрана киянами влада, як на районному рівні, так і на міському рівні, яка би дійсно працювала в інтересах місцевих громад. Це, власне, все.
Дякую. Сесія сказала, не залишила нічого.